Одинадцятикласниця Олександра Кушляк здобула друге місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства. Дівчина зізнається, до цього йшла довго. У попередні роки перемагала на рівні області та спочатку через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення Росії четвертий етап олімпіади скасовували. Тож спробувати свої сили на всеукраїнському рівні школярка не мала змоги.
Законодавство постійно змінюється, оскільки це воєнний стан. Я проходила через всі ці зміни, я опрацьовувала. Було багато змін у різних, у трудовому законодавстві, так само у цивільному, сімейному та кримінальному, але воно все приходить до тебе, якщо ти берешся, сідаєш і поринаєш у вивчення права.
Додає, попри те, що в 11 класі предмету правознавство немає, ця навчальна дисципліна їй дуже подобається, тож охоче виділяла вільний час на підготовку до олімпіади. Каже, найбільше її цікавить кримінальне право, а от найважче даються розв'язування юридичних задач.
Це потребує знання різноманітних кодексів, конституції, і інколи дуже важко визначити, за якими статтями повинен бути розв'язок задачі.
Наставником Олександри був директор навчального закладу та вчитель предмету Святослав Ратушняк.
Ми освоювали весь той навчальний матеріал, який вивчається на профільному рівні. Звичайно, що рішали завдання, тести, тренувалися, тобто все те, що в нас було. Ну і, звичайно, це дало нам бажаний результат.
А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом вчителя Віктора Фелонюка. Каже, в минулому році не потрапив на всеукраїнський рівень, тож цього разу доклав максимум зусиль, аби це зробити.
Безумовно, я готувався зі своїм вчителем з ліцею. Ми провели багато часу і під час уроків, і після уроків, інколи навіть на вихідних. Ну і безумовно, я сам провів багато часу за підготовкою, за порівнянням завдань з попередніх років.
Розповідає, на олімпіаді усі завдання були практичними та направленими на роботу із комп'ютерними програмами. Найлегшим для школяра виявився аналіз, а найважчим – моделювання.
Це завдання з Word, Excel, Access і PowerPoint. Робота з текстом, це в PowerPoint, це робота з зображеннями, це моделювання. Ну, тобто завдання дуже великого спектру складності.
Всеукраїнські учнівські олімпіади тривають. Загалом у них беруть участь 8 школярів з ліцею №1 імені Володимира Красицького. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.